І так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас новеньке авто, ось таке, ще у мене не було, воно на каналі Lada Vesta.
Невеста Гранта.
Гранта, Vesta, один і шість двигун, восьмий клоп, електронна педаль, електронний газ, є газ. Приїхала до мене на регулювання теплових зазорів клапанів. Будемо перевіряти. Такий має вид у нас все. Трошки підтікає з сапуна. Власник каже, якщо трошки підтікає, значить там мастило є. От, рідного пробігу тут близько ста тисяч кілометрів. Все, що ж, показую вам. Значить, тут ми підрозібрали. Двигун чистий всередині. Дивіться, яка красота. Мастило Лукойл. Людина заливає, клієнт. Далі. Хотів ще вам показати. Свічки запалювання. Скоріш за все, це ще рідні. А сімнадцять Д В Р М, вони йдуть із заводу. Дивіться стан електрода. Вони просто згоріли геть насмерть. Бачите? Тому можна сказати, що сто тисяч вони проїхали. Як вам? Робота. Дивіться. Всі чотири. Масляного нальота немає, розходу мастила немає. Но свічки згоріли повністю. Під заміну. Все. Друзі, починаємо регулювати теплові зазори клапанів. Значить, коли авто до мене приїхало, чітко було чути, що був якийсь цокіт. Цокіт конкретно клапана. Значить, значить, дивіться. Другий, другий клапан першого циліндра, впускний кулачок уверх, повинен бути зазор нуль двадцять нуль двадцять п'ять максимальний. Так? Беремо щуп нуль п'ятдесят і що бачимо? І бачимо, що щуп проходить. Ось істочник цокота. От, основний, бачите? нуль п'ятдесят. Ну ось і все, друзі. Моторчик наш працює. Зараз переключиться вже на газ. Як чуємо, ніякого цокіта, що був попереду. Ну, ви ж не чули, я не зняв на відео, на жаль. Але дуже чітко цокав двигун. Зараз працює хорошо. Двигун ще холодний. Ще холодний. Замінили свічки, ставив ен дже ка номер два, ті, що завжди. Зазори робив, як завжди. нуль тридцять п'ять, нуль двадцять. Все шепче. Звертайтеся.